Ми на четвертому етажі там живемо. Ну все, воно балкон пошкоджений. Сиділи, вечеряли, ні звуку, нічого не. Ми самі ВПОшники, тільки із такої зони сюди приїхали. Взрыв один взрыв. Вікно відкрило, дим, повната кухня і дочку, мабуть, ще її контузило, бо на ухо не чула, вона якраз сиділа біля вікна. Ми вже пережили це, ми три роки були під цими вже, а дочка перший раз попала під таке, звісно, в неї. Живемо. Село Новояківка, це бивший Оріхівський, тепер Запорізький район. Ну, зараз де-то кілометрів, ну, сама менша точка у нас Нестерянка, може, чули таке. Це в нас там десь кілометрів сім до нас до села. І зараз оце онук, у нас онук військовий. Ой. Не буду я. Зять. Чоловік ранений був, помер. Десь два місяці ховав. Дома вже ні будинка нема нічого, ні села немає. І тут оце попали, як ото кажуть, з огня та в полум'я. Думаємо, що сюди не дойдуть. Ми, ми не думаємо, ми уверені, що вони сюди не дойдуть.
Вы знаете, вообще без звука, тишина. И такой бабах. У меня в подъезде окна посыпались, а у людей вроде все целое. Ну, такой бабах, обычно слышно прилет. А это было тихо.
А де ви були в цей момент?
В квартире. Конечно, закалась. Меня до сих пор вот трясет. Вот иду, смотрю, и трясет. Все вышли, все соседи вышли, все у подъезда стояли, но сюда я не подходила. Страшно. Страшно, но не посмотреть.
Муніципальна аварійна служба розпочала встановлення тимчасового захисту у пошкоджені віконні отвори напередодні ввечері і працювали до пізньої ночі. Встановили плити О С Б у понад дев'яносто вікон. Зранку роботи відновлено. З міського контакт-центру до Запоріжремсервісу спрямовано дев'ять звернень. На локації працює два екіпажі муніципальної аварійної служби, які готові надавати допомогу всім, хто цього потребуватиме.